Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні я навчу вас, як ефектно показати виконану роботу замовнику. Коли ви виконали замовлення, створили двовимірний макет, звісно, можете його відправити замовнику ось так. Так званий прямий макет. І це може спрацювати, але набагато краще показати, як буде виглядати цей макет уже в реальності. Для цього ми використовуємо мокапи, англійською mock-up. Ну і найпростіший спосіб ними скористатися – це скачати готовий мокап під той вид продукції, який хочете показати. Шукати краще англійською і краще на спеціалізованих сайтах. Я користуюся сайтом Freepik, ви можете іншими фотобанками чи стоками, головне не крадіть. Так от, знаходимо те, що нам підходить, скачуємо. Це повинен бути документ у форматі PSD, це файл, який відкривається фотошопом, і так, я знаю і його. До речі, якщо хочете уроків по фотошопу, напишіть в коменти, що саме вас цікавить. Отже, відкриваємо файл фотошопом і на панелі Layers шари знаходимо шар з назвою Your Design Here або щось подібне, щоб означало «Вставте дизайн сюди». Якщо з якоїсь причини панелі Layers у вас немає, то її завжди можна знайти через меню Window – вікно. На цьому шарі є назва і мініатюра шару із ось такою позначкою. Це позначка смарт-об'єкта. Робимо подвійний клік по мініатюрі шару, у нас відкривається документ із вмістом смарт-об'єкта. Відкривається він у сусідній вкладці, тож декому може здатися, що попередній документ закрився. Але ні, він ось тут. Отже, в цей документ ми вставляємо наш прямий макет. За потреби видаляємо зайве, виділяємо шар, який хочемо видалити, і Delete. Якщо хочемо приховати, тиснемо на око напроти шару. Тепер зберігаємо файл Save і перемикаємось на сусідню вкладку. Магія відбулась, і тепер ваш макет виглядає, наче вже нанесений на виріб. У випадку, якщо це принт на футболку, наприклад, ми можемо змінити положення чи розмір самого принта. Але якщо це, наприклад, візитівка, і ви робили її розміром 85 на 55 мм, а мокап із візитівкою 90 на 50 мм, то макет на цьому мокапі виглядатиме доволі дивно.
Ще в деяких мокапах є можливість змінити кольори предмету чи окремих його елементів. Це робиться через коригуючі шари. Шукаєте ось такий шар, робите подвійний клік по мініатюрі шару, а далі змінюєте положення бігунків, регулюючи тон, насиченість чи яскравість. І останнє, що потрібно зробити, коли зовнішній вигляд мокапу вас влаштовує, експортуємо. Файл, Експорт, Export As. Обираємо формат, налаштовуємо розміри файлу та полотна, тобто можемо обрізати чи змінити пропорцію документу. Натискаємо Експорт, обираємо куди зберегти і назву файлу, і зберегти, і все, файлик готовий до відправки. Єдиний недолік скачаних мокапів в тому, що багато хто знаходить ті ж самі мокапи, і презентації від різних дизайнерів виглядають абсолютно ідентично. Тому мокап можна створити самому. Складні реалістичні мокапи потребують фундаментальних знань з фотошопу, тому ми сьогодні створимо простенький. Наприклад, є фотографія з рамкою із чашкою, і нам потрібно на них нанести якесь зображення. В ідеалі потрібно, щоб ця картинка була растровою, бо інакше можуть не працювати деякі можливості трансформації. А трансформація дуже важлива, бо нам потрібно підігнати форму принта під форму об'єкта. Перетягнемо зображення в Photoshop і одразу бачимо рамку трансформації. Працює вона так само, як в ілюстраторі, тобто перетягуючи за маркери, ми змінюємо розмір об'єкта, перетягуючи всередині об'єкта, ми переміщаємо його. Для початку нанесемо зображення на рамку, підженемо розміри та положення і натиснемо ось тут галочку, тобто зафіксуємо зміни. Далі візьмемо інструмент переміщення, він виглядає як логотип Нової пошти. До речі, якщо Нова пошта захоче підтримати розвиток мого каналу, не буду заперечувати. Отже, цим інструментом із затиснутим альтом перетягуємо це зображення на чашку. Утворився дублікат, який ми повинні трішки деформувати під форму чашки. Вмикаємо трансформацію комбінацію клавіш Ctrl-T або Edit редагування, Free Transform, вільна трансформація. Виникає вже знайома нам рамка, але натискаємо ось цю кнопку, яка вмикає вже режим деформації, який дає трошки більше можливостей. Натискаємо ось тут, щоб обрати заготовку деформації. Такий перелік ви вже бачили в ефектах ілюстратора. Нам зараз найбільше підходить Arch – дуга. Робимо невеликий вигин, який повторює верхню частину чашки параметром Bend – вигин. І звужуємо зображення донизу параметром з літерою V. Тиснемо галочку.
І останній момент стосується можливих наявних тіней на чашці. Якщо ми просто розмістимо зображення, воно перекриє і чашку, і тіні на ній. Але коли ось тут замість Normal виставимо Multiply, тіні з нижнього об'єкта проступатимуть на картинці. І ось тепер ми можемо змінити об'єкт. Тобто зробити подвійний клік, поміняти Урішару, перефарбувати деякі елементи, це інструмент заливка, якщо що, зберегти цей файлик. І коли перемкнемось на вкладку основного файлу, знову магія спрацює, причому в усіх копіях і навіть збережеться трансформація. Тож погодьтесь, такий вигляд макету більш ефектний і більш ймовірно сподобається замовнику. Якщо був корисний, ставте вподобайку, підписуйтесь і не забудьте написати в коментах, чи потрібен вам контент із фотошопу. А в мене все. До зустрічі!